Зробімо нашу любу Україну найкращою країною у світі. Пісні щасливі, де кругом полинуть, де радісно сміятимуться діти. Все, що нам треба, врешті просто вжити ресурс безмежний, що в нас є для того, щоб в досконалому суспільстві жити, природну здатність полюбити Бога. Хто любить Бога, в того серце чисте. Він не визискувати хоче, а віддати. Він прагне не до того, щоб поїсти, а навпаки, щоб всіх нагодувати. З таким народом наша Україна розквітне, оживе і як ніколи в щасливу перетвориться країну і допоможе всім, хто є навколо.
Ви чули вірші з книги «Злива щастя» Петра Орлова. Кримчанин Петро Орлов живе у Києві, пише вірші українською, російською та турецькою мовами. Сам друкує книжки у місті Вінниця. Він знаходить шанувальників даного йому Богом таланту у вагонах Української державної залізниці. Спілкується з простими людьми, що подорожують у справах шляхами нашої держави. Люди підтримують автора, купуючи його збірки.
Фестиваль допомагає авторам, виконавцям, аранжувальникам зустрітись та представити свій доробок глядачам. Фестиваль вітає ансамбль «Мрія», лауреата міжнародних та українських пісенних конкурсів, керівник ансамблю Ольга Янушкевич. Пісня, яку вони виконують, одна з найпопулярніших на Україні. «Дай Боже щастя!» Слова Оксани Дунської, музика Ольги Янушкевич.
Живіть, допоки живеться, доля на краще зміниться, що легко в житті дається, по-справжньому не оціниться. Горніться один до одного, єднайтеся в час розлуки, ми слова не зронимо жодного, хвилини нестерпної муки. Дай Боже щастя людям, Дай Боже радості кожної днини, дай Боже смирених, дай Боже спасених, дай Боже усім. Живіть, допоки живеться, добром за добро воздасться, онука колись озветься, дароване іншим щастя. Шануймо і війни радості, на сині надіймося крила, до старості, хай до старості, нехай не покине сила. Дай Боже щастя людям України, дай Боже радості кожної днини, дай Боже смирених, дай Боже спасених, дай Боже усім. Дай Боже смирених, дай Боже спасених, дай Боже усім. Дай Боже усім.
Ми зразкова вокальна студія "Мрія". Нещодавно ми відсвяткували своє десятиріччя. За плечами у нас вже багато досвіду. Ми маємо безліч власних дисків. Бажаємо вам прекрасно провести цей фестиваль.